Вітаю! Мене звати Катеринасавченко і це рубрика «Бриф. Декілька хвилин. Одна новина». Останнім часом увага всього світу прикута до конфлікту між Ізраїлем та Хамасом, палестинським бойовим угрупованням, яке керує сектором Гази. Тож пропоную поговорити про цю територію докладніше. Сектор Гази, або як ще його називають Смуга Гази, це територія на березі Середземного моря, яку ООН виділила для арабської держави Палестини. З 1948 по 1967 сектор Гази був окупований Єгиптом, а з 1967 по 2005 рік після шестиденної війни – Ізраїлем. Сектор є штучним утворенням для проживання місцевого населення Палестини, палестинців та палестинських біженців, які були вимушені тікати з територій, які стали землями держави Ізраїль. Територія чітко окреслена та утворює декілька міст і поселень, але найбільше – це Газа, яку населяли приблизно 500 тисяч людей. Власне, звідти і назва – сектор міста Гази або просто сектор Гази. Довжина 54 кілометри, а ширина всього лиш 6,12. На площі 362 квадратних кілометри проживає 2 мільйона палестинців, і чисельність населення зростає на 2% в рік. Лише уявіть, густина населення майже 6 тисяч людей на 1 квадратний кілометр. І саме тому цю територію вважають однією з найбільш густонаселених у всьому світі. Цікаво, що близько 40% населення – це діти віком до 14 років. І щоб охопити якомога більшу кількість учнів в школах, майже всі вони працюють у дві зміни. Класи великі, по 40-50 учнів. На жаль, маємо доволі прикрі показники безробітності. Станом на 2022 рік цей рівень сягав 45%. Економічне життя сектора Гази складається з аграрного виробництва. Це овочі, оливки, м'ясо птиці, овече молоко. Діють також невеликі виробництва, меблі, текстиль, харчова продукція. А одним із небагатьох динамічних секторів є будівництво. Здебільшого населення покладається на міжнародну допомогу і тіньову тунельну економіку. А у зв'язку з тим, що блокада Ізраїлю відрізала Газу від маршрутів торгівлі з зовнішнім світом, це взагалі наразі єдиний їхній шлях. Ситуація крайнього тижня загострила ще більше. Сектор Гази стирають з лиця землі. Докладніше про воєнний конфлікт у нашому щотижневому випуску. Сподіваюся, для вас ця інформація була цікавою, ви дізналися щось нове і поширите це відео. Щоб не пропускати наші випуски, не забувайте про підписку та дзвіночок. Пам'ятайте про наші щотижневі дайджести, залишайтеся в курсі подій та робіть власні висновки. До зустрічі!